Справжні чоловіки снігу не бояться. У Львові стартував перший зимовий чемпіонат Західної України з регбі-15. В стартовому турі участь взяли 4 команди. 3 з них із галицької столиці та одна з Тернополя. Як боролися регбісти з суперниками та снігом, бачила Галина Пашко.
Першими спробувати свої сили на снігу випадає нагода регбістам «Сокола» та «Верховини». Товариші по життю на полі один одного не жаліють. Та все ж на рідному для обох команд стадіоні кращими стають ті, хто досвідченіший – «Соколята».
На снігу якось приємніше грати, тому що м'якше падати на землю. Екстрим трохи навіть, тому що холод і навіть деколи лід. Все так цікаво, дуже цікаво грати.
А ось вболівальникам за таких погодних умов не до веселощів. На трибунах зібралося лише півтора десятка справжніх прихильників регбі. Серед них і восьмирічна Дарина, яка гріється гарячим чаєм, але не пропускає жодного матчу улюблених батярів.
Коли переборюють, мені подобається дуже, бо там всі ніби на кучу завалюються і таке враження, як якийсь м'яч різнокольоровий летить.
А це вже гості з Тернополя готуються до історичного виходу на поле. Команда своє відродження розпочинає поєдинком з батярами. Ця гра для них взагалі перший досвід у регбі-15. Ще й до Львова Терен завітав без провідних гравців.
У нас є чорношкірі гравці, студенти Зімбабве. Вони до того грали тільки на піску і кокосом. Один сказав, що холодно, а другий поїхав на батьківщину.
Не все вдається і батярам. Кажуть, на такому засніженому полі і свою майстерність особливо не продемонструєш.
Як малі діти в тому снігу. Катуляємося. Ну, ти не покажеш просто хорошої такої красивої гри технічної, просто будеш так зариватися в той сніг, але це така гра.
Та на останніх хвилинах регбісти батярів перемагають і сніг, і суперника. 5-0 на користь львів'ян.
Треба грати в будь-яких умовах. Чим важчі умови, тим легше потім буде грати. Знаєте, отак. Ну, звичайно, не ті швидкості, не та видовищність гри, але ну, земля вона є земля.
Галина Пашко, Максим Гнип, новини спорту, телеканал ZIK.